Всім привіт! Скучив вже, нічого давно не отримував. І сьогодні вже ж руки чухаються. Хочеться щось відкрити. Тут має бути маса. Маса індіанці. Так. Цей <clears throat> продавець серйозний, пакує більш-менш нормально, але все одно не так, як хотілося б. Такий ковбой. Зброї немає, але він цілий і дуже класний. Такий. Якась у нього гвинт. <laughs> Кулемет, йо-моє. Можливо, не рідний. Що скажете? 95 це чого? Фенігів коштував чи ні? Стрілець. Так. Роблена шия. Хтось його підклеював. Так не дуже. Ага. Але що поробиш? О! Оце бос. Без позначення виробника. Але бос босів. Така люлька. Сидить, палить на піньку. Клас. Так, носій. Ну, має бути другий, я вам покажу, що вони несуть трохи пізніше. Там десь внизу. Це спис. Так, я щось зачепилося. Ага. Другий носій. Ай, чалап. Пошкоджений. Чогось я не бачив цього, коли купляв.
Тут треба тримати хвост пістолетом, тому що наче серйозний продавець, але так все фоткають, що поки не спитаєш, чи все ціле, ніхто не скаже, що там десь якась проблема. А ось це вони несуть, це якийсь вепрь, вбитий іми, впольований. І вони мають його. Ай-яй-яй. Це, мабуть, відпало від того. Отак і живемо тут. Кінь з тріщиною. На жаль, але він, напевно, дуже старий. Так, ось хто на ньому має сидіти. Також з тріщиною. Індіанець має ревматизм на оба коліна. Шкода, таке цікаве. Ну, в мене двояке відчуття від цих індіанців. Вони і прикольні, і такі потворні, що аж немає куди далі. Але матеріал — це матеріал. Це класно, в класному стані. Такий з палицею, щитом. Да, напевно, це ціна. Одна марка 10 пфенігів коштувала колись. Цікаво б мати каталог, але це 40 євро. Така класна індіанка. У мене, певно, така є, але трохи пошкоджена. Це ціла, з дитинчам. Якісь вони такі дуже темні. На жаль. Або ні. Якийсь спис. А чий це він? Чи цікаво? Можливо, цього пана. Так, мабуть, цей такий. Майже як лицар таранним <laughs> ударом когось атакує. Ну добре, продавцю ми напишемо за те, що таке пакування, але це буде безполезно. Всім дякую.